В кого буде предложення руки і серця до кінця місяця? В кого буде предложення руки і серця до кінця місяця? У вас зараз в житті происходит дуже багато изменений. Дуже багато изменений. Ви даже і хочете якихось изменений. У вас є друзі, з якими ви общаєтесь, ну і багато друзів, які вас научили, як уроком для вас були, поняли? Це для вас от чоловіка, з якимось ви спілкуєтесь, з яким у вас, може, роман є, якісь чувства. Неожиданно буде якось, взагалі неожиданно. Чоловік скаже, чи предложить вам стосунки. Стосунки предложить. Я скажу, що ви десь на порогі великих змін. Ви не то, що на порогі великих змін, це із-за цього чувства, що у вас є, у вас життя поміняється кардинально. З цим чоловіком у вас. Ну, от. А чи виходить вам за нього, чи не виходить, дивіться самі. То я скажу, хтось на порозі великих змін. Даже колесо фортуни показує, що? Що? Що зміни йдуть. Що зміни. Зміни з фортуною йдуть. Дуже хороші зміни йдуть. Отак.